Комплектації однакові, паяльники різні. Це паяльник у нас на вісімдесят ват із ручною подачею припоя. Цей паяльничок на сто двадцять ват і у нього електронна подача припоя. У комплекті додатково п'ять жал, олово відсмоктувач, сто грам флюсового припоя, два пінцетика, один прямий, один зігнутий, кронштейн для катушки з припоєм і простецька підставочка. Встановлено керамічні нагрівачі, і припой він починає плавити вже за двадцять п'ять секунд після ввімкнення його в мережу. Ну а процес відбувається десь так. Хоп, хоп, і можна лудити скруточку. Красота! Ну і погнали! Залудимо скруточку з чотирьох проводів. Ах, красота! Український бренд Лідер возять дуже цікаві штуки, дають на них гарантію рік. Посилання в шапці профіля.